Диференціація звуків з, с. Розглянь предмети. Визнач, який звук С чи З у назвах цих предметів і де він стоїть у цих словах. Коза,
Звук З стоїть всередині слова.
коса,
Звук С стоїть всередині слова.
казка,
Звук С стоїть всередині слова.
казка,
Звук З стоїть всередині слова.
осел,
Звук С стоїть всередині слова.
козел.
Звук З стоїть всередині слова.
Прочитай слова.
Коза, коса, казка, казка, осел, козел.
Давай прочитаємо слова і порівняємо їх звуколітерний склад. Коза,
Коса,
казка,
казка,
осел.
Козел.
Про який предмет ця загадка? З рогами, з бородою, хвіст зовсім куций, заколе, якщо злий. Хто це?
Це козел.
Давай вивчимо вірш Наталії Забіли «Весна». Іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить, з-під землі лізуть проліски малі. Розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти, все зелене, молоде, за весною літо йде.
Іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить, з-під землі лізуть проліски малі. Розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти, все зелене, молоде. За весною літо йде.
Молодець!